Вітаю всіх! Тепер мене підписниця одна питала в Ютубі питання після інтерв'ю Сирського. Чи дійсно беремо до кінця весни період? От п'ять місяців до кінця весни наші З С У підуть в контрнаступ. Подивимось, що скажуть. Чи дійсно наші З С У підуть в контрнаступ до кінця весни? Ні. Ні, не підуть, нічим йти. Не фантазуйте зайве, ні. З цього, це з хорошого, скажу чесно, е, мені подобається, тому що це тоді мені покращує навіть відсоток програвання розкладу про припинення бойових дій. Те, чого так чекають дружини військових, самі військові. Нам ні з чим йти. Нам ні з чим просто йти. Нам ні з чим йти. І останні контрнаступи принесли повне розчарування. Е-е. Ні. Наші не підуть в контрнаступ, тому що. І знову двійка мечів на дні колоди. Щоб ви розуміли, контрнаступу не буде з нашої сторони. Не буде його. Буде зупинка по лінії бойового зіткнення. Ну, яка вже буде, така буде, а далі розбиратись. Не буде його.